Друзі, вітаю всіх на YouTube каналі MASTER CLASS. Сьогодні у нас шістнадцяте березня, неділя, і сьогодні відбудеться четвертий тур відбіркового кваліфікаційного раунду два до чемпіонату Європи з гандболу. Наскільки я порився по пам'яті, я колись, колись давним-давно, більше трьох років тому назад, вже давав гандбольні свої прогнози і е, думав повернутись до них. Не було нагоди, не було успіхів у нашої збірної. Е, це чоловіча збірна. Гандбол не такий, звісно, популярний вид спорту у нас на каналі, як футбол і теніс, але попри все, я обіцяю, що буду ділитися своїми думками і пропонувати свої варіанти прогнозів на матчі знакові, важливі і так необхідні нашій збірній. Так, наша чоловіча гандбольна збірна України не є грандом навіть в нашому регіоні, в Східній Європі, але все одно шанси вийти ось з цієї шостої групи, де крім української чоловічої збірної перебувають Нідерланди чоловіки, Фарерські острови і Косово. Я вам скажу, що жодна з цих збірних по складу, по рівню гандбола не набагато вище чи там не набагато відрізняється від української збірної. І у нас є, попри всі дуже скептичні прогнози, у нас є всі шанси перемагати в такій групі, виходити в наступний раунд і добуватись певного результату, друзі. Так що вмощуйтесь зручніше. Я запропоную свій прогноз дуже коротко, багато часу вашого не займу. І хочу сказати, що від вас залежить україномовний контент у нас на каналі. Від вас залежить доля гандбольних моїх прогнозів. Так що давайте покажемо своїми вподобайками, коментарями ось під цим відео, що нам потрібен навіть і такий вид спорту, як гандбол. Не забувайте підписуватись на наш канал.
А також пам'ятайте, що скріншоти по всім моїм прогнозам, по всім видам спорту, по всім змаганням я закидую набагато раніше в наш телеграм-канал, тому хто підписаний на телеграм-канал, той перший узнає про мої прогнози і заощаджує свої п'ять мінімальних, а то й більше хвилин особистого часу. Це дуже зручно, це дуже економно. Підписуйтесь на телеграм-канал, посилання до нього у першому закріпленому коментарі під кожним з моїх відео. Ласкаво просимо, друзі. Там само ви знайдете посилання на всі мої соціальні мережі. А дивлюсь я в прямій трансляції по всім видам спорту, по всім турнірам, матчі я дивлюсь на сайті, який опублікований в описі під кожним з моїх відео. А ми повернемося до гандбольного прогнозу сьогоднішнього недільного. Ми, точніше, наша чоловіча збірна з гандболу зустрічається з збірною Косово сьогодні. На нейтральній арені ми граємо в Литві, якщо я не помиляюсь, в Каунасі, в литовському місті. Це друге місто за значенням і за населенням в Литві. Тому що ми всі міжнародні матчі граємо на нейтральних полях. Це вимога міжнародних спортивних організацій для безпеки. Отже, сьогодні, в неділю, ми граємо проти Косово. Ми маємо одну перемогу поки що в групі і дві поразки. Ми програвали один всього, по одному м'ячу програли Нідерландам тридцять дев'ять сорок. І тридцять тридцять один ми програли якраз таки Косово у них на виїзді. А перегравали у Фарерських островів. І перегравали там, якщо я не помиляюся, в чотири, в чотири м'ячі ми виграли. І тому у нас розташування в таблиці незавидне, але у нас позитивний баланс забитих пропущених, друзі. І це непогано. Нам треба дуже результативно перемогти Косово у Литві на нашій площадці. Ми господарі цієї зустрічі сьогоднішньої, і це буде дуже-дуже вагома перемога. Тому треба забивати, забивати, треба понад зусилля нашим хлопцям сьогодні попрацювати по результативності. І таким чином ми можемо одним махом перейти у лідери групи, якщо ми сьогодні результативно переможемо. Я вірю в наших хлопців. Я хочу, щоб і ви вірили і підтримали це відео і цей україномовний контент. Дуже дякую вам наперед, друзі, за це. Розповідайте про наш канал, про наш контент, про наші прогнози своїм друзям, знайомим, рідним, колегам, сусідам, кумов'ям, всім-всім, кого знаєте. Це також буде дуже-дуже важливо і дуже потужно. А я пропоную сьогодні взяти індивідуальний тотал України більше тридцяти двох забитих м'ячів. Україна повинна сьогодні забивати і тридцять чотири, і тридцять п'ять м'ячів. Тільки так можна буде перемогти косоварів. Отже, мій остаточний, єдиний легітимний варіант прогнозу – це перемога гандбольної збірної чоловічої України, і при цьому тотал буде більше тридцяти одного з половиною м'ячі. Параметр цей вже є у лінії Б К. Заходьте, цікавтесь. Я не буду, не називаю Б К, де я все це беру всю інформацію, тому що я не маю партнерських програм з жодним з Б К і не рекламую букмекерів, тому що це поки що не для мене. Але я не виключаю такі моменти, коли я буду займатися рекламою, але я буду займатися тільки о, свідомою, свідомою рекламою і рекламою нашого національного продукту. Ще раз нагадую, мій варіант прогнозу на сьогоднішній матч – перемога України і тотал більше тридцяти одного з половиною для України, а для матчу в цілому це буде шістдесят. шістдесят м'ячів в сумі при цьому буде. Я розраховую на рахунок тридцять п'ять двадцять вісім, тридцять чотири двадцять дев'ять мінімум. Тому перемога України і тотал більше шістдесяти, шістдесяти одного м'ячика можна брати, я вважаю. Не забуваємо підписуватись на наш канал. Ваші вподобайки і коментарі – це сама потужна мотивація, саме головний стимул для дальнішої е, праці і боротьби. Дякую вам, друзі, за це. Слава Україні! Скорішої перемоги всім нам, мирного неба, міцного здоров'я, щастя, любові, добра. До зустрічі, па-па!